Ля! Ну до чого тут ця філософія? Гедонізм! Щоб я ще раз на таке пішов. А ось.
О, дивись, Іван! Гедонізм з грецької це.
Це вистава про таку людину, яка з дитинства неправильно формується завдяки системі. Тобто це вистава про тих, хто живе за поребриком, що відбувається з ваньками, які потім приходять на нашу землю. Це така сатира на їхню систему. І урок для нас, щоб ми так себе не поводили з нашим майбутнім, з нашими дітьми і з нашими людьми взагалі.
Неможливо! Я ніби божеволю! Двір, сцена, твір.
Не знаю! Ти тут читав Сартра! Мене ти взагалі не слухаєш. Я ж кажу тобі, ми в грі. Розслабся, так і має бути.
Один з моїх девізів по життю – ніколи не здавайся. В кожній ситуації є щось, що можна використати.
Подобалась математика?
Не подобалася вона тобі ніколи. Ти хотів стати актором.
Ні, подобалася, ти мене тягала по всіх тих кастингах.
Ти в рекламах знімався, тобі подобалося.
Мені було страшно, я весь пітнів.
Ой, не вигадуй.
Увесь був мокрий.
Цирку!
Це вистава про російську систему пропаганди, про російську систему саме життя, от те, як вони існують. Ми кажемо, повертаємось і в дитинство головного героя, і в його теперішнє життя, як він сприймає те, що він вбив людину, бо те, що для нього це катастрофа, а для оточуючих його кажуть, що це нормально, так має бути. Про те, що поняття свободи, воно викривлене. Він намагається знайти вихід з цієї системи, він соромиться, що його звуть Іван, знаходиться під псевдонім Жан, але він розуміє, що він, скоріш за все, обманює себе і що виходу немає. Тобто ми скоріше кажемо глядачеві про те, що навряд чи є сенс з ними розмовляти і про щось домовлятися, бо це люди, які вірять у свою пропаганду, і вони от будуть отак зазомбовано йти до кінця, і вони не піддадуться на якісь аргументи. В них це все викривлене, і вони, тобто, даремно чекати, як мені здається, якихось там заворушень і бунтів в Росії, бо в них вже на генетичному рівні це якось зламано, оце боротьба, воля, оці поняття, слова і відчуття.
І коли на мене дивляться, я теж не люблю. Навіть монолог я підготувала. Про страх. Про
Так навіщо ти взагалі прийшла на прослуховування?
Думки не твої, навіть життя не чуже. І я можу бути певен, що кожний твій.